Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Почну з, на жаль, трагічної новини. Попрощалися ще з одним героєм з Франківської громади. Сьогодні поховали захисника Євгена Веляника з села Підпечери Івано-Франківської громади. Поховали героя на кладовищі села Підпечери. Вічна слава і шана полеглому герою, співчуття рідним і близьким. На жаль, франківська громада і далі втрачає наших героїв. Також сьогодні перевіряли місто на доступність разом з людьми з інвалідністю, представниками соціальних служб, лікарів-реабілітологів, представників міської архітектури на інвалідних візках від центральної міської клінічної лікарні до центру надання адміністративних послуг. Мали можливість проїхатися і побачити ті проблемні місця, які долають сьогодні люди з інвалідністю. Чому від центральної міської клінічної лікарні і до нашого ЦНАПу? Тому що, очевидно, багато зараз і цивільного населення, і військового саме долає цей маршрут до центральної частини міста. Це насправді не перший раз ми вже на інвалідних візках здійснюємо таку інспекцію. Дякую всім людям з інвалідністю. До речі, у мене вже багато років працює Ліля, людина з інвалідністю в моїй патронатній службі, яка дуже старанно працює. І саме сьогодні з Лілією дуже вдячний і з іншими представниками громадських організацій людей з інвалідністю ми проїхали. Проблем насправді є багато, і не тільки місто, а тут кожен сьогодні магазин, кожне підприємство, аптека повинні докласти максимум зусиль до доступності. Розуміємо, що зараз максимально треба ефективно в цьому напрямку працювати. Ми, до речі, склали з людьми з інвалідністю більше ста місць, які потребують понижень і тої роботи. Будемо також максимально звертатися до підприємств, до магазинів, щоб забезпечити доступність. До речі, беру радника, шукаю з питань доступності. Резюме можна надсилати. Деталі за телефоном п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. До речі, вже є шість претендентів, серед них військовослужбовці, які втратили кінцівки. Тому беремо радника, включаємо виконавчий комітет саме для того, щоб бути порадником і контролювати хід виконання різних робіт. І для мене це є дуже важливо і принципово доступність, і треба змінюватись. Тому саме сьогодні на інвалідних візках їхали представники департаменту Ж К Г, архітектури, благоустрою, управління капітального будівництва, інші працівники для того, щоб все-таки Франківськ був доступний. Також щотижня на виконкомі виділяємо виплати для наших військових. За тиждень На виконкомі вісім сімей загиблих військових отримали допомогу в сумі сімсот тисяч гривень, шість військових без статусу У Б Д отримали по три тисячі компенсації. Також виплатили по десять тисяч гривень п'ятьом захисникам, які отримали поранення на фронті, сімнадцять захисників та захисниць, які захищають Україну наразі або отримали інвалідність чи були поранені до роковин повномасштабного вторгнення, отримали по двадцять тисяч гривень на суму триста сорок тисяч гривень, одинадцять членів сімей загиблих, тільки, це тільки за тиждень, отримують допомогу у розмірі щомісячного прожиткового мінімуму. Нагадаю, що загалом від початку цього року сто сімдесят три сім'ї загиблих та зниклих безвісті отримали допомогу на суму тринадцять мільйонів триста тисяч гривень. п'ятсот двадцять сім військовослужбовців без статусу У Б Д отримали компенсацію на комуналку на загальну суму один мільйон п'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень, приблизно шість з половиною мільйонів гривень пішло на покриття комунальних послуг учасників бойових дій, які мають статус. двісті п'ятдесят чотири поранених отримали допомогу на суму два мільйона п'ятсот сорок тисяч гривень. п'ятсот вісімдесят п'ять захисників отримали виплати до роковин повномасштабного вторгнення і були або інвалідність отримали, або поранення на загальну суму одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. двісті сімдесят три членів сімей загиблих та зниклих безвісті отримали допомогу у розмірі щомісячного прожиткового мінімуму. Також місто продовжує допомагати виділяти допомогу до дня народження. Це двадцять троє дітей військовослужбовців отримало цю допомогу. Від початку року п'ятсот двадцять двоє дітей наших військовослужбовців отримали від міста допомогу. Ну і далі людям золотого віку продовжуємо. Тільки за тиждень триста сорок п'ять мешканців сімдесят плюс отримали допомогу і тридцять вісім осіб з інвалідністю першої та другої групи. А передаємо далі квадрокоптери, інші речі. До речі, Франківськ є четвертим містом по кількості на Прозоро закупівлі квадрокоптерів в нашій державі. На першому місці Дніпро, на другому Луцьк, на третьому місці Лисичанськ, на четвертому ми. Ну, Лисичанськ, розуміємо, що місто залишилось бюджет, але воно є окуповане. Ми на четвертому місці будемо збільшувати кількість закупівлі щодо відповідних мавіків. До речі, закупили черговий квадрокоптер Mavic три Т з тепловізором. Старлінки закупили, передали для нашої частини дванадцять сорок один Національної гвардії, зокрема п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана. До речі, прапор саме від хлопців, яким ми постійно допомагаємо, тому далі продовжуємо мавіки. Ну і про нову програму для підтримки воїнів. Буквально в четвер ми на виконкомі приймемо положення. Місто виплачує по двадцять тисяч гривень з бюджету кожному військовослужбовцю, який приймає участь в бойових дій, на закупівлю е- спорядження. Звісно, що першочергово тим, хто зараз служить на передовій, щоб могли Бо досить часто мені жаліються про те, що не завжди допомога, яка йде там через батальйон, через бригаду, доходить до хлопців. Тому кожен військовослужбовець з Івано-Франківська зможе отримати двадцять тисяч гривень, скооперуватися своїми побратимами і закупити відповідне обладнання, чи просто заправити свою машину, чи купити відповідне спорядження. Тому ця послуга, я думаю, що вже з понеділка наступного тижня запрацює, і як можна буде онлайн її заповнити, чи через рідних, чи особисто подати заяву через центр надання адміністративних послуг. Нагадую, працює логістичний центр, зараз триває збір Запорізький, Донецький та Луганський напрямки. Приносьте пакунки до шістнадцятої години двадцять восьмого липня на вулицю Грушевського, двадцять один. Це спілка волонтерів Прикарпаття, спільний наш проект. Будь ласка, телефонуйте нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири, якщо є якась інформація. Ну і також вчора в екскурсійну поїздку до угорського міста Ньїредьгази вирішили двадцять п'ять дітей пільгових категорій. Це діти полеглих наших захисників та військових, що боронять нашу країну. Хотів би сказати, що дякуємо. Багато хто мені пише, чому угорське місто. Ну, відразу скажу, що багато польських міст приймає, але не всі угорці, вони поділяють політику держ-, державної влади. Тому місто Ньїредьгази завжди приймало, як і Дебрецен, і хочу подякувати. Не всі угорські, не угорці, вони є проросійськими, є дуже багато місцевих органів влади, які за українців, тому дякую за те, що приймаєте дітей, робите цікаву програму і дітей родин загиблих і дітей учасників бойових дій приймаєте в себе. Ну і неділю також заїхав на благодійний концерт в підтримку З С У. У нас кожної неділі о шістнадцятій годині. Приходьте, є дві події. Насамперед, наші дорогі феї, наші благо-, волонтерки маскувальних фей плетуть відповідно сітки з дванадцятої до вісімнадцятої години, збираються в парку Шевченка. До речі, субота, неділя у парку, тому долучайтеся, фізично долучайтеся до цієї заходи. Ну і також є благодійний концерт, де теж можна долучитися. До речі, департамент культури вже зібрав понад мільйон сто тисяч гривень на допомогу наших військових і, відповідно, різним частинам теж допомагає. Таким чином у нас всі задіяні: виконавчий комітет, комунальні підприємства, всі для нашої перемоги. Ще раз дякую за увагу, допомагаємо разом, працюємо на перемогу і слава Україні!